Молодиця, вона гарна, гарна, потрібно брати. Що ти тут, братчику, як ти тут, братчику? Так, дивись, не загубися, бо я тебе знов буду як сою шукати, ще по кукурудзі. Тут є що йти. Зараз вирву. О, да. Оце да. Знайшов. Ось погляньте. Ну, температура землі. Бурани, бачите, яка засміченість. Нормально, нормально, хлопчику, сій. Буде діло. Є й такі моменти. Це ще рано про щось говорити. Привіт, друзі. Ну що ж, зараз поїдемо, зробимо певні такі підсумки, що зробила ця жара, що до чого, як. Питали також Дмитро, що там соя, як кукурудза, що соняшник витримав, не витримав. Зараз об'їдемо, як гірчиця писали. Ну, я не знаю, пішов, в принципі, такий дощик більш-менш вже після цього всього. То по гірчиці не знаю, а по тих питаннях такі доволі, доволі, доволі невеселі, як би сказати, але нічого страшного, не потрібно втрачати надію, все є в цьому житті, ви знаєте, не мені вам про це розповідати. Коли садиться, садиться, звичайно, з надією на краще, але з розумінням те, що може бути все. Так і в мене трапилось цього року. Трішки я накоїв помилок, трішки зрозуміло, що не трішки, а добре спека ця поправила, то посуха, то перед цим спека, щось відійшло. Ну, зараз поїдемо побачимо, тому що пішов дощик, можливо, відійшло в кращу сторону, не дай Бог, що, як би сказати, відійшло в гіршу. Ну, вже що маємо, то маємо. І також зараз працюю на екструдері, ви питали там, е, як виходить оця, тому що у вас не, ота не стріляє, а виходить прямо ця е, паличка така довга. Заодно вам покажу, ходімо, якраз буде гарний приклад. Працюю, сьогодні є трішки світла, там вимикають зараз зранку, у нас так змінюється, то два через чотири, а то навпаки чотири через два. Ну, добре, що є більш-менш такий стабільний графік, що можна розрахувати ці питання, робити екструдером, тому що як запустив, то хочеться наробити певний об'єм. Ну, такий зловив момент. Це я експериментував. Ну, я експериментував до того, але тут трішки додавав, бачите, більше, де оце довше, трішки більше кукурудзи. А отут трішки менше. А, гаряче. Нагрівається до температури сто, сто, сто сорок, сто тридцять, сто п'ятдесят градусів. Тобто там вмирає все. Питали на рахунок того, що йде отака у вас довга паличка. Ну, більше інформації, я вам скажу, ви зможете, звичайно, дізнатися на сайті Техномашстрой. Там консультант Микола, кому потрібно, я залишу в описі під відео контакти і сайту, і Миколи. Телефонуйте, більше дізнавайтеся в них. Вони все ж таки професіонали, виробляють це якісне, класне обладнання. Вони вам більше пояснять. А я поки що, ну я вже знаю таке, як би сказати, що потужний спеціаліст у цьому, можу сказати, що класно зроблено. А от в роботі я ще експериментую, додаю що до чого як. А вони вже ж знають, зрозуміло. Значить, от, наприклад, вам зараз Збавлю звідси і добавлю вам оцього мокрого, я намочив, щоб показати. Погляньте, бачите, йде така, а зараз почне, дивіться, зараз почне, зараз почне лізти просто такі довгенькі трубочки, тому що пере, перебор вологи, як би сказати. Зараз розстрілює, тому що там температура, бачите, і починає вже лізти таке довге. Ось. Ну, що надзвичайно зволожене. Воно розтріскує, бо температура, але все рівно воно так не вистрілює оцими маленькими такими. Бачите? Зараз вимкну назад, щоб вже працювало тим. Тобто варіанта два, або ви додаєте занадто багато вологи. Зараз налаштую, дивлюся по амперах. Десь дванадцять, десять, тринадцять ампер, тримаю його не сильному навантаженні, так як ви можете побачити двісті шість, сто вісімдесят вісім напруга. Це доволі слабковата. Але нічого, нічого, працює як, як на це працює непогано. Ну, суть у тому, що оце у вас виходить, це, судячи із того, що я вже бачив, два варіанти. Це або занадто зволожене зерно, або е, гайка фільєри, оця у вас відкручена занадто багато. Я вже її прикручую так на дев'яносто градусів. Там можна дев'яносто сто вісімдесят відкрутити назад. Тобто зажимаєте гайку до упора, пробуєте шківом, крутиться не заперте, ну так, в рамках розумно, і відкручуєте, ну хто як. сто вісімдесят дев'яносто градусів назад. Але ще раз кажу, що більше інформації на сайті Техномашстрой, я в описі під відео залишу. І цілком працює, так наробляю. Мені оце трішки більше подобається. Тут я вже змішую ось таке, можете побачити, кукурудза, пшениця, ячмінь. п'ятдесят відсотків кукурудзи, двадцять п'ять плюс-мінус на око пшениці і двадцять п'ять ячменю. Зараз допрацює. А це зараз швидко допрацює, я його почистю. Поїдемо, подивимося. Зробимо певні висновки, як завжди. Це недовго. Підчищається, друзі, все, щоб воно було готове до наступної роботи, все, щоб було чистеньке. Ножичком собі воно сухеньке, лиш коц-коц і на разу воно добре, що воно сходить, бачите, все, питань немає ніяких. Отак. Ну, гаряченький вал ще так. Гаряченький, добре гарячий, нагрівається до ста п'ятдесяти градусів, хоч і потім Остигає трішки, але все рівно. Ну що, друзі, поїхали, подивимося по сої. Почнемо з сумнішого. Ну, можливо, пішов дощик, щось, щось змінилося, але мені здається, що вряд чи. Потім там кукурудза, соняшник і кинемо ще оком на гірчицю, чи сходи, чи не сходи. Так все зробимо такий, як би сказати, круг. Ой, такий круг зробимо. Зробимо певні висновки. Поїхали! Ось, друзі, і на сої такий має вигляд. Ну, я вам скажу, це зранку прийшов дощик і вчора щось, да, капнуло трішки? Був вчора, да? А вчора такий непоганенький зіляв. І сьогодні зранку трішки. Позавчора я був тут, ситуація була саме, ну, із, також із соєю доволі плачевна. Я думав, все, трендик. Вона поопускала листя повністю. Ну, як самі розумієте, спека була е, на поверхні ґрунту шістдесят вісім градусів. Це я дискував там, це було просто пекло. Як ця рослина, яка не рухалася, цей ще й вітер, він був просто такий стекляно гарячий, і він її сушив. Я приїхав це два перед цими дощиками, після цієї спеки, я думав, все, запускати диски, просто запускати диски і все. А ця яка соя виявилася якоюсь неваляшкою просто. Її сушили, її, її не мочили, її сушили, її приморозок брав, ну не взяв, як і кукурудзу, тому що вона сама перша сіялася, як соняшник, вона вже посходила тоді. Ну, все успішно доволі так пройшла. Такий має вигляд, це не ідеально, я вам кажу, це не те, що би хотілося, але в наших кліматичних умовах, які вже переходять з зони агрономічної зони з лісостепової в степову, тобто тут один із таких епіцентрів був оцеї всієї жари. Тобто Кіровоградська область, сюди Вінницька область, тут так добре жарло, я вам скажу, це було щось чимось. Але нічого страшного, пережили це. Ну я це як приїхав після цього дощика поглянув, у мене аж настрій піднявся. По правді, по правді, такий має вигляд, ну, про що я буду говорити? Це не такий вигляд, як би сказати, що там, ну, вау, бомба, як би хотілося, але дивлячись на ті погодні умови, які були, я задоволений. Моя думка, от сьогодні я задоволений. Вчора, два дні назад, коли я тут був після тої жари, як вона стояла, це просто, я думав, зараз листя ще два-три дня опаде і все. Дискуй, то, тобто не буде. Вона відійшла, вона, тобто, що означає, що вона е, засухостійка. Тому що засуха, і ще тут норма висіву, так як ви мені радили, можливо, е, хтось підписаний на мене з Вінницької області, е, в цих, ну, в цій зоні, що сіє сою, каже, Діма, ти багато насіяв, там дев'ятнадцять-двадцять чотири зернятки було на метр, це дуже багато для нас, потрібно з меншою нормою, вісім, десять, дванадцять, мені здається, писали, вісім, десять, дванадцять. Ну, такі справи, друзі. Зробив помилки, на цьому я навчаюся, Перший рік з нею займаюся, доволі така, як би сказати, молодиця, вона гарна, гарна. Потрібно брати, бо діла не буде. <laughs> Зараз щось у мене полетить. Ну це на рахунок сої, лиш не подумати. Ну такий має вигляд, зараз вирву. Ох, вона суха, я її зараз швидше вломлю. Я не вирву її, я не можу її вирвати. От ви уявіть, як воно, як воно зажарило, може десь на трещині. А ну, щось вийшло. Бульбочки, є бульбочки, погляньте, яка. Пересіяв, трішки кущення не так було. Ну, в принципі, два бачу є, три, три, два, два, два. Два, можна сказати, такі. І вершочок, що саме дивно, ще пустив вершочок, має шанс. Тому що то я був, я як дивився, ну це все так поопускало, я вам скажу. В сумі жаль було дивитися. Тобто труда, не те, що я б сказати, надії, тому що коли сієш, ти надію не, не живеш, надію, що там о, вже зібрав, о, вже то, о, вже то. Сієш і терпляче чекаєш до збору. Отут я вам скажу, от, я по дорозі їдемо, ти Олені розповідаю, що не, не розчаровуйся, побачиш, заспокойся. Знаєте, підхід такий, що... Тому що, ну, все ж робили разом, каже, не розчаровуйся, нічого страшного, приїхали, приїхали сюди, а вона мені каже, що ти мені лапшу вішав на вуха? Ну я сам побачив, цей дощик пішов, і вона просто назад, назад, вона назад стала, вон погляньте, яка. Є й такі моменти. Це ще рано про щось говорити, це ще дуже рано про щось говорити. Вершочок, тобто він трішки скинула, бачите, скинула, цвіту половина скинула, вона не витримувала. Не витримувала цієї спеки, вона мусила скидати. Я бачив, я бачив, що вона скидає нижні листя, скидає. Ну вона ще десь його взяла і все ж таки тут не те, що було два дня, вона далі починає вегетувати, далі починає набиратися бобів. Йдемо за кукурудзу, я, бо я вже також мав вам щось сказати, можливо, і там щось змінилося, не знаю. Ходім. Сорт сої директор, е, торгова марка Рясно. Ну, Рясно, я вам скажу, на цей момент, от після цього, що я побачив, що вона вистояла, ну хай що всипе, то всипе, но стійко, як би сказати, стійко вистояла у цій пекельні їх дві неділі, стійко вистояла. Я б ми приїжджали сюди, любувалися просто, я ж не те, що кажу вам, що там якісь питання. Любувалися просто нею, вона от такою висотою, ну це десь приблизно дев'яносто сантиметрів, щоб ви розуміли. Плюс-мінус, плюс-мінус, є засміченість, є соняшник. Потрібно буде швидше за все, що поживемо, побачимо, ну, десикацію проводити. Ну то далі, поживемо, наперед не забігаємо. Ходімо на кукурудзу. Друзі, кукурудза. Кукурудза, мені здається, що саме більше відхватила в цих погодних умовах.
Саме більше, тоді якраз, коли в неї був ішов процес запилення, перед тим, перед цією жарою ми приїжджали сюди з Оленою, вона виглядала просто прекрасно. Вона просто прекрасна, щоб сказати, що це сама така приємна думка була саме про кукурудзу. Тому що вона, от на фоні оцих всіх ситуацій, вона була. Але самі зрозуміло, що жара, самі зрозумієте, що жара шістдесят вісім градусів на ґрунт, в неї не така листова система, щоб закрити цей ґрунт. Бурянчики, міжряддя, як бачите, що гербіцид не добрав, жара просто знесла. Його просто немає, чиста площа. Я вам кажу, тому що була і павутиця, я ж розповідав, показував, нічого ж не приховується. Жара просто його знесла, він вигорів. Він просто вигорів. А вона вже не мала шансу, так як в неї листова система, самі розумієте, вона тонковата, це не соняшник, що може прикрити хоча б якось трішки і пагін, і землю, і тим самим не нагрівати кореневу систему, і тим самим не випаровується звідти волога, тобто самі процеси. Розумієте, що хоч якийсь процес життєдіяльності рослини підтримується, а тут у неї шансів не було. Під час жари вона зрозуміло, що скомкує листя, е, проміння сонця опалюють землю, нагрівають землю, погляньте, що робиться, відбувається. Тріщини вздовж і поперек, але я вам скажу, все рівно. Ну, ми про цей рік не розмовляємо, що тут говорити, що отаке, ті отаке. Та, яку вона дала початок, те, які були на кожному практично по два, на кожному практично, вони відмерли, вона їх скинула, бортанула, тому що, ну, абортувала, тому що вона не потягне, вона вже взяла те, що може потягнути. Ну, практично на кожній були по два. Хоча б її один дощик, або хоча б не ту температуру, ви побачили ту зовсім другу картину. Я вставлю кусочок, ну, фото, фотографію з відео. Ви побачите, що вона була. Вона надавала е, сорт Маніфік, торгова марка Агроритм. Вона, вона ну, просто. От, от вже в думках оце, ну, я ж не буду розповідати, але в думках вже таке да. Оце да. Оце вгадав, попав, і все вчасно, і посів, морози пройшла, ну такі приморозки пройшла, відхватила, і все далі отак. Плюс вісімдесят-дев'яносто кілограм десь селітри на гектар було внесено, і ну, все те, що показую, по листу цинком було пройдено, і все. Ніякого листового другого підживлення тут не було, і на це вона отака була. Висота її до трьох метрів, ну, два вісімдесят, два сімдесят три метри місцями. Тобто, але нічого, що буде, то буде. Ну я, ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Собі вистачить. Як до мене вчора телефонує Номер, кажуть, що добрий день, дали номер телефону, що вас можна придбати пшеницю. Я розсміявся, кажу, хлопці, не те, що я можу продати, але і свині, щоб ви собі купили, тому що я не буду мати чим годувати. З кукурудзою була, ну як, і є надія, що її вистачить, але була думка трішки її торганути пізніше туди. А так бачиш, що вже того урожаю не буде, тобто врізався він практично в два рази. Ну, зрозуміло, можливо, трішки більше, тому що мав бути другий, мав бути. Ну, в ідеалі мав би бути він. А так другого немає, і перший ще й не той, який потрібно далеко. Тобто, ну, самі ж розумієте, що не можу свинями, він каже, на самі свині. І немає де купити. Можливо, знаєте хто. Ну, обдзвонив тих, кого знаю. Ціну сказали хлопці. Хлопці сказали, я розумію, яку ціну і чому, тому що це вже третій рік, і в нас як не цінами питання, то з погодніми умовами. А якщо і те, і те, то трішки виходить такий серйозний, серйозна штуковина. Ну нічого, нічого. Вона, оцей дощик також її трішечки, трішечки, тому що там на поперечних так трішки з краю, то ці качанчики вже опускалися додолу. То, тобто сумно, сумно було, але нічого. Стійко стоїть, що дасть, то буде. А далі будемо з того робити висновки, що робити далі, як, як що буде. Тому все буде нормально, зробимо. Це, це такі речі, які можна пройти. Основне, не хочете розчаровуватись, не надійтесь на багато. Поїхали на соняшник. Так, дивись, не загубися, бо я тебе знов буду як сою шукати, ще по кукурудзі. Тут є що йти. А якщо загубишся, то йди або, коротше, щоб сонце в тебе було з правої сторони. І кричи голосно. От і Альдозорчик. Звичайно, він пережив. Що ти тут, братчику, як ти тут, братчику? Каже, який я тобі братчик, я хотів показати себе на всі сто процентів, а ти засунув мене в такий рік в таку жару. Ну, вистояв. І доволі непогано, я вам скажу, погляньте, запилився весь, є різні. Бачите, такі, такі. Запилення є на рахунок, щось там є всередині чи немає. Ось поглянемо. Є, бачите, ну побачимо, будемо бачити, слідкувати за, ну, дасть Бог, за виповненістю і цьому всьому різні. Звісно, що він взяв також, як і кукурудза, як і соя по шапці непогано. Але вистояв і доволі непогано, ще, як би сказати, на цих дві, дві неділі такої жарі. Бурани, бачите, яка засміченість, повигорали, хоч він їх і прикривав листячком, звичайно, він себе хотів зберегти. Заодно, можливо, десь і ця паутиця, от ще бачите, що Така ситуація, така засміченість. От можна побачити навіть, як він трішки під себе дощику оцього вчорашнього підобрав. Трішки така волога, трішечки, хоч трішечки, каже, я собі візьму. Ну, в цілому непогано, як би сказати, претендує. Претендує вигнати багато європейських сортів з України і залишитися тут лідером. Тобто моя така думка, те, що я з побаченого, так як садив тими роками різні сорти, не наші, а спробував цей, то рано говорити, тому що до цього питання, як би сказати, коли вже зібрав, тоді можна про щось вести мову. А так, стоїть на даний момент, такий підсумок, щоб зробити, на даний момент стоїть впевнено, гордо і непогано, як би сказати, непогано. Нижнє листя, зрозуміло, що він скидає, тому що, можливо, і вплинуло також, тут ніякого не проводилося на соняшнику ні фунгіцидного, ні інсектицидного обробітку не було, ні підживлення бору. Тобто він сіяний без нічого, я вам ще так скажу, ніякого обробітку, крім гербіцидного, тут не проводилося. Я не встиг тоді, бо вже він височенький, він такий піднявся, лабатий, славний, і кліренс трактора мені не дозволяв цю процедуру всю зробити. То я її і не робив. Тобто, крім фунгіцидного, крім гербіцидного обробітку, тут нічого не відбувалося. Ні, ні фунгіцидного, ні інсектицидного, ні підживлення, ні бору, нічого, ні карбаміду, ніякого він не бачив. І тому він такий. Можливо, це і краще, як на цей рік, як на цей жаркий рік. Е, тому що, можливо, це повпливало, ну, фунгіцидний, інсектицидний обробіток ні, а підживлення по листу, можливо, і зіграло би е, неприємну таку річ. А так, по виповненості, самі бачите, по, по цьому, тобто нічого тут, все нормально, все заповнено, все, хоч і бджоли, як казав сусід, що бджоли доволі мало працювали. Така ситуація. Що вони дуже дивно, вони, вони відпрацювали доволі швидко. Але як і кукурудза, як і соняшник, саме в цей період, коли ця була жара, вони цвіли. А бджола ж літає, пасічники краще, звісно, знають, я так поверхнево, що вона... Так, тут там по соняшнику гасає. То по дорозі, нічого страшного. Пасічники краще знають, що бджола при яких температурах краще робить. Ну, сорок три градуси в тіні, звичайно, що і людина не робить, не те, що бджола. Ходімо подивимося на гірчицю. Зараз спробуємо, спробуємо відпорпати. Я вам скажу, що оце сидерати, це одна із основ у нас повинна бути по економії. Тому що вартість гірчиці, ви питались, по чому я, де я купував. В інтернеті, O L X, там різні площадки, платформи є, двадцять гривень кілограм. Тобто я вам скажу, це А користі від неї. Там і, що це ви мені ще писали, якісь там різні різнотрав'я є. Е, ну, різне, різне. Це доволі покривна люба культура, це доволі класна річ. Побачимо, знайшов. Ось погляньте. Ну, температура землі, я вам скажу, капець. Нагріто, можливо, тут дощик пішов і трішки відбувається процес цього розкладання соломи, тому і нагрівається також. Ось, десь випало щойно. О, погляньте, насінинка. Я думаю, вам буде видно. От насінинка проростає маленька, проростає. Ой, ой, ти хороша моя, погляньте. Знаєш, ти є, одну знайшов, ну якщо я так почав рити і знайшов, то я кажу, що насипалось, то повинно їх десь бути. Зараз цікаво ж самому. Можливо, десь ще, ще якусь десь від... О, ось ще одна. Погляньте. Бачите, тобто є, іде процес. Іде потрібний процес, загорнем, температура землі нагріта, така прямо ж відчувається. Ну це швидше за все, тому що погода така, що десь скільки, тридцять градусів є? Тепла десь тридцятка є. Але оце швидше нагріття землі, оце вже починається розклад соломи. Тобто бактерії займаються своїми справами, пріння, оце все розкладання починається. Це непогано, хай працюють. В таких випадках, коли дощові якісь певні роки, то краще пройти з деструктором, а ще краще взяти оприскувач і пройтися, я стану з боком, бо вітер віє, і пройтись карбамідом, касом, селітрою, чим-небудь, щоб, тому що зараз працюють бактерії, звісно, що вони азоту трішки забирають і на себе. Тобто це і плюс, і є мінус. Але нічого страшного, тут такі бактерії, що багато азоту не їдять, бо його тут багато немає. Такі справи, друзі, такий огляд. Надіємося на краще, не падаємо духом, працюємо по мірі можливостей. Що ще сказати такого? Коментуйте, яка у вас ситуація, що у вас відбувається. По кукурудзі я бачу плачевна ситуація. Ну, я поїхав би, показав е, якісь ділянки, але не маю звички на чуже заходити і чуже брати. Тобто, ну, така ситуація сумна, сумна. Взяла кукурудза бам-, бамбулей, соя вистояла, кукурудза всипе, там буде значна. Ну те, щоб вона, якби оце саме зле слово, якби, ну надійне таке слово, яке м, створює ще надію, якби зробив це, то було б це, але на другий раз зроблю обов'язково. То там потенціал мав би бути, я вам скажу. Мав би бути. Соняшничок нічого, нормально, нормально, хлопчику, сій. Буде діло, буде діло. Не то також, що мало би бути, але вистояв. Тобто сорт сухостійкий. Сухостійкий сорт. Кукурудза, звісно, що вона любить вологу. Такої кукурудзи немає, щоб такі температури витримувати. Є посіви трішки пізніші, вони стоять зеленіші, скажу вам по правді. Так і во, но зеленіші. Щось там пробує вискакувати. Але Схожість там дві на метр, тобто самі розумієте, що і, і так не так, і так не то. Тобто, а як? Час покаже. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Ти їдеш чи йдеш пішки? <laughs> Поїхали, Олен. Я їсти вже хочу. Паличок наробив на екструдері, там вже поросятам порозкидали, напевно, всім.